Усім доброго дня і мирного неба. Козачок Полтавський з плаваючою коробкою. Друзі, ставлю гідравліку. От як видно, от там он НШ. Отут ось натягується, дивіться. Отут от натягується. Що ж, друзі, потихеньку виходить. НШ вже стоїть. Ремень 1100, це метр 10 по длині. Сам ящик я підняв. Тяга, щоб ящик не тіліпався. Тут три болти, тут три гайки, один болт натягується. Три гайки зварив до кучі, один болт відкручується. І там то також відкручується. Тут намертво приварено, там відкручується, щоб можна було ящик зняти. Так, дивимося, тут щиток такий, захист ремнів. Трошки я тут попереварював, щоб він став. Переварив отут от пластину цю ось, де пальцем показую, тут от відрізав, сюди ближче по рамі, передвинув, приварив, щоб сама оця педаль, друзі, не впиралася в цей щиток. Потім іде щеплення. Щеплення в мене із таких пластин, типа переломки, воно так згинається. Натягуєш, воно так згинається, як видно. Трос ходить рівно. Більше 2 років вже проходив. Нормально ходить. Більш детально по гідравліці я покажу потім все. Це так. Тут вуха поварені. Буде циліндр стояти, плавача коробка, щоб коробка опускалась. Ось одні вуха. І оце ось другі вуха. На самій, отут ось на оці тяги доварені по 6 см. Тут була така перемичка. Кое козачок той знає, що це таке. Я її зняв, поставив болти, гайки. Ну, ще потім нічого не прикручено, бо буду ж все красити, друзі. Тут сама ручка була, щоб піднімати плаваючу коробку. Я її зрізав. Доварив ось пластинки такі дві. І сюди буде розподільник на гідравліку. Сюди бачок гідравліки сам буде, друзі. Потім зробив захист ремнів, друзі. Отакий щиток. Тут ось отвір був, у мене вже був тут отвір, це я тут трьохточку піднімав. І потім отак от і внизу до коробки одну пластину і сюди. Гарно держиться.
Отак от. Захищаєш туди. Ще треба буде поставити сюди трьохточку. Подивитися, як буде виставлятися буде циліндр на піднімання трьохточки. Ну так, потихеньку щось працюємо. Ну, це так, поварився, зробив, треба все його покрасити. Поки вона зовсім все не поржавіло. Залишилося розібратися з трьохточкою і поставити шланги і пробувати, як воно буде, що воно буде піднімати. Шланги я ще не купляв. Шланги хочеться такі не товсті ставити. Ну, які вийде. <clears throat> Планую з бачка до НШ. НШ 10. 10 НШ в мене. Ото тут товщу шлангу. Обратка і подача буде товща, а на циліндри будуть тонші. Ну так планую, а там зараз глянемо з тої сторони, як НШ стоїть. Зараз беремо цю паличку. О, дивіться, як там НШ стоїть. Відстань між головкою тут є. З тої сторони, щоб можна ж було там чи головку зняти, чи клапана регулювати. Ну так, примірявся, вимірявся. Бути чепуха роботи, але ще трошки треба було полазити, щоб все запрацювало. Ну що ж, друзі, дякую всім, всім за перегляд, всім мирного неба. До нових зустрічей.